Побудуємося, отут ми побудуємо велику-велику хату, так, щоб вночі не міг до нас ніхто зайти. Подосліджуємо територію. Зробимо всякі там інструменти, всякі ці. Кірку зробимо і купу всього. І туди підемо в печери, будемо досліджувати печери, бити всіх і шукати. Там точно є якісь скрині вже там, сонце вже майже сіло.
Так, місяць вже є купа всього.
Поки що нікого не бачу, вони ще лізуть десь. Я на самому вершечку. Сонце дивись сідає, майже сіло. Всьо, потемніло, сонце таке зайшло. Ніч. Місяць де, місяць зверху. Починаємо виживати. Я з якимись бабами. Ууу, зомбак виліз, другий виліз, до нього не доходить.
Виліз!
Ти думаєш, я не сильний? Давай, давай. Штовхаю по одному. Лиш би ззаду ніхто не заліз. <laughs> Ха-ха, дивись, як я їх штовхнув. То я взагалі аж впав в самий низ.
То потрібно його пару раз вдарити.
Хлопці, де ви є? А це хто?
Ого!
Ендермен?
Якщо ти подивишся йому в очі, він нападе на тебе.
Я не буду дивитися йому в очі. Якщо подивлюсь в очі, він нападе.
А якщо ти його вб'єш, то
Є, дивись, я його поранив. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Minecraft. Я-я-я, як я давно не грав в Minecraft. Ти його взагалі грав один раз. Дивись, файна погода. Свиня вже тут коло мене. Свиня ходить сюди. Ну, можеш тебе бити? На, на. Ти чого тут ходиш? Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Ну, набий, набий свиню. Є, набили свиню. М'ясо взяли. Йдемо десь жарити. Ю-ю-ю, диви, які тому дерева великі. Нічого собі. Яй, оце тут величезна територія. Що, давайте нині просто побігаємо, роздивимося, все файно. Диви, квіти. Квіти позбираємо різні. Потім, може, збудую свою велику хату і там посаджу ці квіти файно. Десь там вода, туди не йдемо. Щось і втопимо. Тому купа свиней. Свині. Ладно, свиню не чіпаємо, а тут що таке? А там вода. Я думав, вхід в якусь таємну печеру буде. Тут що? Опа, а тут вхід в печеру. Чи ні, чи там теж вода? Там вода, а тут?
І там вода, тут всюди знизу вода, а там? А тут нема води чи є знизу? Там хтось є, диви, я там когось бачу. Кажан. А як тут факел включити? І тут щось є. Назад, давай. Йдемо до того кажана. О, по воду. Давай, давай. Але тут глибоко. О, мене хтось б'є. А хто мене б'є? Може, то кажан в мене залетів?
Хто?
А?
Хто? Ти сам є.
Так, до гори давай. Я чую, щось тут пищить. А як факел тут включити?
Факел ти вже підібрав
Так, давай бігом собі тут хід продовбаємо. Та бий давай, він так довго б'є.
кірку.
Є, все. А тут вода, дивись, тут все в воді. А ну, може, тому нема. А во кажан літає, а ну кажан, ходи сюди.
Він тобі
Ти мене бив? Не бив? Оце я заліз десь. Десь впав в якусь печеру. Тут купа води. Темно дуже. Так, дивись, тут ще якийсь прохід. Йдемо десь в самий глиб. А, все, тупік. Добре, що хоч можеш вийти звідси. Давай виходь. Ага, можеш вийти. Я застряг. Давай, гоп, гоп. Давай вискакуй. Хто це тут все понаробляв таке? Давай, довбай. Мені треба вилізти якось. Спробувати хоча б. Добре, добре. Ху, лізем до гори. Давай, давай, давай. Мені потрібно новий інструмент нормальний. Файно треба все досліджувати. Бо тут взагалі темно, факела нема. А як зараз якісь зомбаки прийдуть? Та мене зразу вб'ють. Давай, бий, бий бігом. Бо мені вже тут страшно. І темно, і страшно. Він не може це розбити. Давай, бий, бий, розіб'єш зараз. <laughs> Не може. Я застряг. Як мені звідси вибратися? І темніє, дуже темніє. Ще гірше, ніж було. Яй, нащо я сюди ліз? Я думав, є вихід, а то виходу нема. Давай, бий, може зараз такий виб'єм якось це. А во, воно помало ламається. Давай, давай, давай. Є, розбили, все, вилазим.
Вилазим бігом на самий верх мені треба. Мені треба до сонця. Лиш би воно ще було. Прикиньте, бо зараз вилізем до гори, а там ніч. Опа. Це що за чудовисько? Та чекай, бо я вилізти не годен. Я увидів чудовисько і впав. Так, до гори. Летюча миш, не пуджі мене, я тебе прошу. Чуєте? Ви чуєте це? Ці звуки? Так, цю штуку можу завалити? Ківку мені треба. А, не можу вилізти. Та вилазь давай. Ой, сила, в самий низ. Ще й та миша літає. Ще й в воду впав. Так, а як мені цей? Я більше ніколи сюди не піду вниз. Просто, диви, мене хтось викинув з води. Просто я застряг. Просто. Так, чекай, чекай, чекай. А як тут, щоб не... О, я йду втоплюся, точно. Я зараз втоплюся і мене викине до гори. Хитро, хитро, хитрий план. А миш де літає? Диви, миш теж в воду скочила. Зі мною подружилися. 3, 2, 1 і... Чикс, чикс, чикс. Давай, давай, давай. Але мені ще здається, що ми забудемо на дворі, там, де ніч. Відродитися. А, ні, ще день. А сонце де? Сонце ще зверху, все нормально. В печеру ми більше не йдемо, тим більше в ту страшну. Просто політаємо тут, полазимо, пороздивляємося. Я десь тут хату потім собі збудую файну велику. Щоб ніч пережити. Так, свині. Ви будете мої свині. Так, що в нас тут? Вода, лава там, нічого собі. А там. <gasps> Дивись, який вхід в печеру. Тут можеш всі вбити. О! <gasps> Лучник! О! Він мене скинув в самий низ. Ви виділи? Де він? О, це хто? Це він! Яй-яй-яй.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Я чую, що тут треба з ними так нормально воювати. Треба буде файно тако, дивіться, збудуємо хату. Дослідимо все. Зробимо собі зброю, туди на них підемо. Візьму факел файно. Може, якийсь бронежилет. І туди того арбалетчика я завалю. Бо він дуже моцний. А ну йдемо сюди. Я зараз знов залізу і не вилізу, може, чи ні. Дивись, тут купа всяких тунелів.
Дуже багато. Я думаю, що в кінці кожного тунелю має бути якась скриня. Або щось точно там є. Диви! Тут взагалі прохід великий. Опа. Летюча миш, добре. А з цього боку? Що це таке було? Я вдарився десь чи що? Так, а ну йду сюди. Не пікай. Факел мені треба. Опа! Зелений чудак! Ходи сюди. Я думаю, що... О, він вибухає. О, кругляк, я взяв щось. Щось, напевно, можу робити з цього. О! Вибух! Ай, мене завалив. Але... А ну, давай подивимося цей. В книжку. Що можемо робити? Важіль. Ми вже купу всяких штук можемо робити. Так, добре, давайте ще тут політаємо. Ще день, добре, що ще день. Оп. Сюди, сюди, ті дерева. Йдемо десь до тих дерев. А тут десь вода посередині, чи нема тут води? Біжимо до дерев, подивимося там все, дивись, тут далі вхід в печеру. Я більш туди йти не буду. Без нічого, тим більше. Мені треба щось дослідити. Файно якусь зброю зробити, і туди і туди піду. А зараз смисл. Зараз знову впаду вниз, мене наб'ють. Так, тут хто? Вівці якісь? Це хто такий коло вівців? Ти хто? Чорна вівця чи що? Щось мекає. Та ладно, я вас бити не буду. Все, успокойтесь. Так, з цього боку що? Файно така поляна. Сонце де? Ой, сонце вже сідає. Зараз як сонце сяде, буде ніч. Я чую, що ті всі повилазять. І зомбаки, і арбалетчики. Так що сьогодні головна мета вижити ніч, прожити ніч. Так, там далі вхід в якусь печеру. А якщо ми вночі заліземо в печеру, а ті всі вилізуть мене шукати на дворі, а я буду в печері, оце прикол буде. Так, там що, вхід в печеру? Ні. Я туди не лізу, там, певно, і павуки, і купа всякого. Мені поки що і тут нормально. Лиш би мене ніхто не чіпав. Так, я хочу вилізти на самий верх, роздивитись все. Чикс, чикс. Опс, опс, опс. Нормально. Йой-йой, диви, що там. А ну йдемо до самого верху. Яй, сонце вже капець сідає. Воно зараз як потемніє. Що я буду робити? Давай, біжи, біжи, біжимо на самий верх. Ми виліземо на самий верх, і вони до нас так не зможуть добратися. Ой, які там гори. Так, а це що?
Що тут таке? Какао-боби, нічого собі. Оце я знайшов. Так, а тут що? Впав вниз. А, ні, тут нічого немає. Я думав, що далі якась печера. З тими печерами. Сонце майже сіло. А, це вже місяць встає. Все, темніє. Фу, ну що, починаємо виживання в Minecraft. Вижити. Одну ніч треба протриматись. Так, йдемо туди, до водоспаду. Давай, ліземо до гори. Поки вони до нас долізуть, вже півночі пройде, я думаю. Давай. Ай, не можу вилізти. Обійдемо файно. Добре. Давай, давай до гори. Дивись, а там що таке? Там лава вроді. А вот там лава. І там навколо лави світло. Може, підемо туди? Так, місяць вже там, сонце вже майже сіло. Поки що нікого не бачу, вони ще лізуть десь. Я на самому вершечку. Сонце, дивись, сідає. Майже сіло. Все, потемніло, сонце таке зайшло. Ніч. Місяць де, місяць зверху. Починаємо виживати. Я з якимись бабами. Ууу, зомбак виліз, другий виліз. Ми будемо щось то тікати в ці. Павук! Павук, зомбак. Диви, зомбак вже тут. Тікай геть звідси. Двоє! Звідки вони знали, де я знаходжуся? Є, я штовхнув одного. Ще раз штовхнув. На, на! Хлопці, ви не підлізете сюди, я вам кажу. Диви, лізе і лізе. Пішов геть. Лиш ви з другого боку не залізли. Дивись, до нього не доходить. Ти думаєш, я не сильний? Давай, давай. Штовхаю по одному. Лиш би ззаду ніхто не заліз. <laughs> Ха-ха, дивись, як я їх штовхнув. Той взагалі аж впав в самий низ. Хлопці, де ви є? Ого. Так можна оберігатися. Так. Так, дивись, там павук, там павук, там арбалетчик, тут ще якийсь чудовисько ходить. Знизу павук, там два павука. Хлопці, ви вже тут? На, на. Давай, давай, підлазь. Опа, оце я получили. Ой, один підліз дуже. Я мисливець на монстрів, дивись, мені досягнення дали. Так, я би ще завалив павука одного. І хочу піти до тої лави. Давай ліземо вниз. Так, місяць де? Місяць посередині, якраз центр ночі. Оцього зеленого завалим, він вроді вибухає. А ну ходи сюди.
<gasps> Не треба було підходити так близько, він вибух і мене підірвало. Так, павук. Стоп! А я заблудився, де я був? Ай-яй-яй-яй-яй. Свині, підкажіть мені дорогу. А ну павука звалимо. О, він отруйний, певно. Давай, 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 опс. А диви, як прикольно світиться, червоні очі. Пішов гет. На. Але кусається теж добре. Дивись, я не можу його нормально завалити. Пішов гет. Гет пішов. На, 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 на. Є, завалив. Насіння пшениці? В павука? Він де взяв то насіння? О, зараз взірветься. Не взривається? А коли він сі взірве? Дивись, він взагалі не хоче сі взірвати. О, взірвався. Він так нормально взривається. То потрібно його пару раз вдарити. А це хто?
Ендермен.
Ендермен?
Якщо ти подивишся йому в очі, він нападе на тебе.
Я не буду дивитися йому в очі. Якщо подивлюсь в очі, він нападе.
А якщо ти його вб'єш, то з ним випаде Боже ендерпел.
Є, дивися, я його поранив.
З ним ти можеш поговорити.
І я вбив ендермена! Ха-ха-ха! А де він?
Нічого не випаде.
Сила. Але ж я завалив. А в принципі, я його навіть ні разу не вдарив.
Мого дуже файно ліжко випасти.
Я його дуже хитро підірвав. Так, арбалетчик. Не попав.
Та це скелет.
Скелет! О, попав! Я тікаю гет. Хитрий, диви, як стріляє. У мене одне хп. І що я маю робити? Скакаємо в воду. А, вдарився. А ну йдемо туди в печеру. Поки вони всі зверху, я зайду в печеру зараз. Ага. Ще треба знайти той вхід. Чекай, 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 не підходь до мене. Дивись, підійшов і підірвався. Ну, хитрий. Так, тут вхід, напевне.
У воду скакни, і ти не получиш урон.
Помало. Та я знаю, що в воду треба скочити. Я не можу в воду попасти. Обережно. Обережно. Я чую, що я зараз застрягну, я вже тут був. Та. Ай-яй-яй, я не туди скочив. Це не та печера, це печера пастка. Я тут був і був застряг. Ага, з того боку є якийсь прохід. Ладно, топимось. А ну, може я сюди перелізу? Давай, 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 бей, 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 бей. Є. Може, тут є якісь проходи? Давай лізь туди.
Тут ще якісь пастки порозставляли.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Дивись. Ну тут печери дуже глибокі. Ага, там нема проходу. Дивись! Я упав в якийсь тунель. Так, сюди. Добре, виліз. Я думав, що я вже не вилізу звідси. Але видиш, як я їй казав, вони всі пішли на двір, чекають мене на дворі, шукають. А я прийшов до них в печеру. Так, але то ж я вилізти не можу. Оце проблема. Все, виліз. Да, хлопці, я прийду, якраз буде день і ми пережили ніч. О, це чудовисько тут. І, впав знов. Так, мені треба води. Треба втопитися знов. Давай. Давай топися бігом. Добре. Я би ще того скелета хотів завалити. Ендермена завалив, паука завалив. Того зеленого завалив.
Віка.
Зелений то кріпер? Я взагалі всіх валю. Так. Де сонце, де місяць, місяць там, сонце скоро вилізе. Ходи сюди, ти. На. Ти на кого? Ти на кого будеш? Ти знаєш, яка в мене буде хата тут? У мене буде замок. Ти будеш в тюрмі сидіти, за те, що нападаєш. Я тобі щось робив? Нічого не робив. То чого ти сюди прийшов? Пішов геть звідси. А якщо зараз появиться сонце, він ще буде тут. Що з ним буде?
То він буде горіти.
Завалив. Горіти буде? О, може треба в пастку когось загнати. Так, скелет, я ще тебе не вбивав. Не попав. А, попав.
Чого ти дерева добуваєш?
Чекай, чекай, чекай. Я хочу скелета завалити.
Дерево це саме ліпше ліси.
Та? Та я ще тут нічого не знаю. На другий раз, Віталік, побудуємося тут і будемо все досліджувати.
З дерева все можна, купа всього можна зробити.
Я ще взагалі не знаю, що тут і як робити. Диви, вже скоро день. Ми пережили ніч. Майже пережили. Чекай, тікаємо від цього. А хто там плаває? Медуза? А він б'ється, та медуза?
Які?
Корова. Корова, не чіпай мене.
Яка медуза?
А вот там плаває щось чорне.
Ні, це не медуза.
Так, тут далі вхід в печеру, але це вроді не та печера. Там, де я застрягав, чи та.
Ліпше візьми ці його. Сюди Кілку меч.
Павук там в печері. Це не та печера. Може, це якась серйозна печера?
Та там в пещерах можуть тих самих появлятися.
О, давай біжимо, пробігаємо цього. І зелений тут, тут їх повно. Вони щось охороняють 100%. Диви, як стріляє в мене. Так, шукаємо десь тут прохід. Тут точно щось має бути. Та не стріляй! Це що таке? Якась лава? Ага, тупік, нічого вони не охороняли. Або охороняли, але просто десь є таємний прохід. Та не стріляй вже в мене! О! А тут що? Дуже темно, мені треба факел. Без факелу ми більше в печеру не заходимо. Чуєш, та не стріляй в мене. Де він є? Павук ще й біжить сюди. Давай бігом, вилазь, вилазь. Добре, добре. Я тебе застрілю, на, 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 по шиї. День на дворі. Уху. Ми вижили. Та нас трохи вбивали, але все одно вижили. Так, плани на наступний раз. Тепер буду частіше грати в Minecraft. Попробуємо зайти сюди разом з Віталіком і Стьомом. Троє. Побудуємося, отут ми побудуємо велику-велику хату. Так, щоб вночі не міг до нас ніхто зайти. Подосліджуємо територію. Зробимо всякі там інструменти, всякі ці. Кірку зробимо і купу всього. І туди підемо в печери. Будемо досліджувати печери, бити всіх і шукати. Там точно є якісь скрині і є купа всього. Коротше, роботи в нас буде повно. Так, а ну чекай, я ще хочу на самий верх вилізти, подивитись. Добре, що тут є. О, музика грає. А чому музика грає? Бо день? А диви, вони всі потікали, нема нікого. Вони капець бояться сонця. Всі вже сидять в печерах. Оце би я лишився в печері, там би їх повно було. А диви, який тут файний ліс, джунглі. Кури ходять! Я ще курей тут не видів. Кури. Де яйце? Буде яйце чи не буде? Де яйце? Є яйце! Два яйця! Зроблю їм вольєр і буду там сидіти.
А ти розбий.
О, а тут що?
А ти кинь яйця.
Як кинути? Як кинути? А як кинути?
Та ти кидав.
Сила, я не знаю. Йой, в самий низ впав, диви. Але не розбився. А тут що? А щось дивно, що тут нікого нема.
Ай, теж нема проходу. Але диви, але тут можеш гарно, гарно розбудуватись, отут в цій печері. По-перше, тут нікого нема. Файно зробити собі вихід до гори, якусь драбину. Драбину тут теж можеш робити. О, тут взагалі файно, диви, навколо бетон, вони не залізуть сюди. Отут зробимо якийсь бункер собі. І будемо тут сидіти. Все, а як тут вилізти? Тут, певно, дуже тяжко вилізти. Ладно, на другий раз ще пограємо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій.
Мене як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Далі буде ще. Всім пока!
Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.